Друзі, привіт! Мене звати Оксана, квітковою справою я займаюся п'ятнадцять років. І на сьогоднішньому майстер-класі я покажу, як створити віночок з маків. Ось такий. Мак є найпопулярнішою квіткою у хендмейді, тому що є дуже ефектною, красивою квіткою. Але він є не тільки квіткою краси та мрій, а ще й символом пам'яті та перемоги. Сьогодні я покажу, як підібрати тканинку, як її обробити, як зробити пелюсточки, листочки, також як зібрати квіточку, як зробити красиву серединку, а також як зібрати композицію і закріпити її на обручі. Працювати ми будемо у техніці палення. Ця техніка не потребує дорогих інструментів, а також відносно є легкою технікою. Якщо ви ніколи не робили нічого подібного, я впевнена, у вас обов'язково все вийде. Усім, хто підпишеться на мій інстаграм і напише в директ «Хочу викройку маків», я обов'язково її вишлю. А посилання на мій інстаграм я залишу під цим відео. Зараз розкажу про інструменти та матеріали, які ми будемо використовувати. І так, нам буде потрібен ніж кухонний, такий як для масла, ножнички манікюрні, пензлик, кусачки. Також буде потрібний клей П В А, лак для волосся сильної фіксації, можна брати найдешевший, і силіконовий клей з пістолетом. Ось, і також, звичайно, свічка. З матеріалів буде потрібно нитки, пряжа для в'язання з ворсом, така не дуже груба нитка, от, і такого трав'янистого кольору. Ми будемо використовувати для обмотки стеблин. Також нитки чорного кольору з голочкою, атласні стрічки, бажано хоча б двох відтінків, брати краще найширші. Це буде в нас для листочків. Обруч ми будемо робити самостійно, з заготовок, тому потрібно металічний обруч п'ять міліметрів, також стрічку п'ять міліметрів атласну і мереживо. Мереживо десь півтора сантиметра, сантиметр, якщо знайдете. Ну, я знайшла воно десь до двох сантиметрів, трошки за широке. І також потрібно буде стеклярус, бісер стеклярус. Я взяла три відтінки: чорний, сірий темний і сірий такий світлий. І також стрічки прозорі, чорні, або такий я знайшла варіант, або такий. То вибирайте, який буде у вас в крамничках місцевих. І потрібен буде такий дротик для стеблинок. Ну і також для серединки потрібні якісь бусини чи кристалики. Я буду використовувати ось такі зелені кристалики.
Розкажу трохи про викройки і перейду до тканини. І елементи викройки, як ви бачите, в нас є дзеркальними, тому вирізати потрібно половинки. Нам будуть потрібні тільки половинки. Так як наші маки будуть виконані у техніці палення, то тканинка нам потрібна синтетична і тільки синтетична, тому що пелюсточки формуються завдяки властивості синтетики плаватися та деформуватися від нагріву. Взагалі у техніці палення тканинка ніяк не обробляється, але я завжди її обробляю, тому що так квіточка буде краще тримати форму. Обробляю всю тканинку лаком для волосся сильної фіксації. Тканинка обробляється з двох сторін і висушується. Атласні стрічки обробляємо клеєм П В А з двох сторін. Атласні стрічки висушуємо у висячому положенні, бо інакше вони нам прилипнуть.